Так, ще на їм водички налити. Дивіться, що в мене є. Це прикормка моїм трьом курочкам і чотирьом качечкам, <laughs> щоб несли отакі яйця, як кулак. Зараз це ми їм скормимо, зараз подивимося, їстимуть чи ні. Це ми їм скормимо, а друге посадимо. Зараз будемо випускати. Зараз я, мабуть, його так витягну і подивимося, як вони будуть на нього реагувати. Яєчок немає тут. Надо там глянути. Так, один пішов. Зараз будемо наблюдати, що вони там. Скоро й цього прийдеться рубати. Лапи поперемерзали. Це їм поки вони поймуть, що нема. Короче, вони в мене стіснительні. Ще поки вийдуть, ще поки поймуть, що воно таке, вони навіть до нього не підходять. А ну я їм зараз ось сюди ближче поставлю. Бачите, ждуть, що я їм їсти не насипала. Диви, яка качка, диви. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Іди куштуй, іди. Води не налила, сніг їдять. Я ж хочу, бо вони зараз понаїдаються і не будуть те їсти. Мабуть, прийдеться мені їм спочатку нагодувати, а тоді вони вже, мабуть, почнуть його їсти. Стісняються, короче. Пішла я їх, мабуть, накормлю. Де вони його навіть до нього не підходять, мабуть, вони думають, що то, що то не то. Ладно, пішліть кормити їх, а тоді подивимося, може, все-таки поймуть, що воно таке. Ідіть, ідіть, а я їх зараз обберу. Зараз я їм он насипала. Половинку розірву, сюди положу. Курики вже потікали, зараз я їм сюди посадю.
А це тут оставимо. Ще треба було так зразу. Зараз виб'ю водички налью. О, без топора тут не справиться. З каструлю проб'ю. О. А. Все, наливаю водичку. Бо вони вже водички хочуть. Зараз я водички принесу. О, процес пішов. Зараз я налью водички, може, петух сирливий тікає. Зараз вони поймуть. Так, хай вони куштують, а ми пішли рубати качку. Моя качечка тут, або неї лапки примерзли, короче. Цих шипунів бистро лапи на морозі мерзнуть. Так що я її кинула сюди. Що ти? Готова? Я двері закриваю, вийду з добичу. Ой. Я вже вернулась. Ось моя здобич. Бачите, пішліть сікірбашка. <laughs> Ой. Так, попрошу слабонервних і дітей відійти від екрану.
Ще й не попала. Так, я по миску. Шпарити її. А, ти пошкрябала мене. Все, качка. Качка на своєму місці. Місці пішли її доробляти до, до кондиції. Оба! Пір'ячко моє. Може, яку копійочку зароблю. Запорюємо. Качечка невеличка, шипуни вони взагалі маленькі качечки. Ну, є й більше, це порода така. Одного чайничка мало буде, ще ще піду. А поки другий запарюватиметься, ой, закипатиме, я її зараз тут зверху общипаю.
Качку обскубла, будемо розпаковувати її в ефірі. Так що не затримуйтеся і заходьте, наблюдайте за процесом.